Від командира військової частини полковника Іллі Єгорова надійшло таке звернення. Повідомляємо, що мешканець вашого міста, лейтенант Дяченко Артем Олександрович, проходить військову службу за контрактом у військовій частині, яку я назвав. Сумлінно виконує свої службові обов'язки, проявляє особисту мужність та героїзм, стійкість та рішучість при виконанні військового обов'язку в умовах, пов'язаних з ризиком для життя під час заходів із забезпечення національної безпеки і оборони. Прошу вас довести до всіх жителів вашого міста та окремо до родини військовослужбовця про достойні вчинки Дяченка Артема Олександровича. Хай він послужить зразковим прикладом для майбутніх поколінь вашого міста. Вірю, що майбутні захисники, ваші земляки, юнаки, дівчата, які прийдуть до лав Збройних сил України, будуть брати приклад з вихідця вашого міста і будуть так само гідно виконувати завдання за призначенням та захищати нашу рідну землю. Разом до перемоги, полковник Ілля Єгоров. Тому е, вважаю почесним обов'язком на сесії міської ради вручити подяку Зарецькій Олені Юрівні, матері нашого військовослужбовця е, Дяченка Артема Олександровича. Я вам щиро дякую за вашого сина. За те, що, за те, що його оцінили командування Збройних сил України. Тому е, всіляких вам гараздів, все разом до перемоги, вона обов'язково буде. Йому здоров'я, терпіння і вам також. Дякую. Всього самого найкращого. Дякую вам. Від нашого дружнього колективу вам подяка. Да. І вам все допоможе.
Підвезе, що вас підвезе додому.
Да, і, до, і, і підвезе вас. Да. Дякую вам щиро.
Дякую вам. Дякую.